Ранок Інни Куценко починається з годування морської свинки Фросі. Завести тваринку вдома дівчинка змоги не має, тому неабияк зраділа живому куточку у школі.
Мені батько не розрішає, тому я сюди й приходжу. Вони дарують щастя, можна поспостерігати, що вони роблять, і, можливо, для себе самі зрозуміти, як це. Доглядати за тваринами не важко. Приходиш, ріжеш, ну, граєшся з ними, звісно, доглядаєш. Можливо, ну, дівчата теж зі мною приходять, ми за ними дивимося і за іншими теж. Нам весело.
Живий куточок з'явився у навчальному закладі завдяки впровадженню оздоровчих технологій. Діти щодня мають змогу спілкуватися з тваринами. Проте цим освітяни не обмежилися. Для найменших започаткували оздоровчу гімнастику, йоготерапію та низку вправ для формування правильної постави.
Ми маємо можливість абсолютно кожну дитину залучити до ось цих здоровозберігаючих технологій. Якщо в початковій школі ми зараз більше уваги приділяємо таким от ігровим моментам саме на уроках, то з дітками старшої школи ми більше працюємо під час виховної роботи, проводячи різноманітні профілактичні акції щодо паління, толерантності. У нас проходить зараз тиждень превентивного виховання, де якраз ми говоримо про здоров'я і фактори, які впливають на його здоров'я.
Для старшокласників освітяни проводять тематичні тренінги та психогімнастику. Для найменших щодня йоготерапія, регулярні дихальні вправи, казкотерапія, зорова гімнастика та релакс-хвилинка із мішечками йодованої солі на голові.
З'ясувалося, що приблизно 80% дітей приходять до першого класу уже з різноманітними захворюваннями. Ми, звичайно, взялися розробляти цю тему для того, щоб наші діти, по-перше, знали, як потрібно зберегти здоров'я, тому що це сама велика цінність, що є у житті. Ну і, звичайно, навчити їх бути здоровими. Ну, а також ми спланували цю роботу на 4 роки. Зараз ми робимо тільки перші кроки.
Вчителі переконані, із впровадженням оздоровчих технологій в школі покращилося не лише здоров'я, але й оцінки учнів.
Вони набагато краще сприймають матеріал, коли ми робимо декілька, наприклад, динамічних пауз навіть у п'ятих і шостих класах. Тоді після зорової гімнастики в них не так втомлюються очі, після пальчикової гімнастики в них також не втомлюються руки. І, звичайно, що якщо дитина не втомлена, вона краще сприймає матеріал. Тобто ми хотіли б, щоб у нас не тільки покращилося або збереглося те здоров'я, яке є, але й покращити рівень навчальних досягнень наших учнів.
На досягнутому освітяни не зупиняються, планують впроваджувати в навчальному закладі інші оздоровчі технології. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.